Доброго дня. Я Сергій. У минулому році я з вашою дружиною відпочивав разом на морі, в санаторії. Після того, як Сергій, ще не ввійшовши в квартиру, вивалив на Анатолія своє зізнання, у того враз перехопило подих, а кулаки самі собою налилися свинцем. Гість побачив в обличчі господаря зміну і поспішив усміхнутися. Я, напевно, не зовсім правильно висловився. Відпочивав я від вашої дружини окремо, але ми з нею кілька разів там зустрічалися. А ну йди сюди. Толік взяв гостя за барки і затягнув його в коридор своєї квартири. Значить, кажеш, разом відпочивали. Господи, та що ви робите? Сергій став вириватися з рук Толіка. Я ж не до кінця розповів. Ах, ще й не до кінця. Толік показав гостю свій величезний кулак. Тоді ти мені зараз же все докладно й розкажеш, а потім я зроблю з тебе відбивну. Ага. Гість злякано посміхнувся. Зрозуміло, але тільки прошу вас, не робіть таке люте обличчя. У мене від вашого обличчя в голові думки плутаються. Може, тебе взагалі розцілувати? Обличчя в Толіка стало ще страшніше. Я можу. І цілувати мене не потрібно. Гість нервово зітхнув. Це я вас цілувати повинен. Що? Толік витріщив очі. Думай, що говориш. У мене на тебе кулаки сверблять, а ти мене ще більше розохочуєш. Швидко говори, скільки разів у вас з моєю дружиною було. Зачекайте. Сергій швидко дістав з кишені паперовий конверт і простягнув його Толіку. Спочатку візьміть ось це. Тут гроші, але не всі. Решту я обов'язково віддам пізніше. Що? Ти що? Відкупитися від мене хочеш? Чому відкупитися? Це ж тільки частина мого боргу перед вами. Вам що, дружина не розповідала, скільки вона грошей на нас витратила? Стоп, стоп, стоп! У Толіка від подиву навіть відпала щелепа. А з цього моменту детальніше. Я так зрозумів, вона тебе ще й годувала на мої гроші. Скільки тобі років? Навіщо вам знати мій вік? Я, між іншим, старше вас. Ось і я думаю, на Альфонса ти не похожий. Який ще Альфонс? Гість дістав із внутрішньої кишені свого піджака пом'яту фотографію. Подивіться сюди, бачите? Це я з своєю сім'єю. Ось моя дочка і дружина. Ах ти, нехороша ти людина. Толік знову схопив Сергія за піджака. У тебе така гарна сім'я, а ти на мою дружину спокусився.
Ну, що ви все хапаєтеся, обурився Сергій. Ви хіба не бачите, що у мене дочка в інвалідному візку? Ще як бачу. А ти, значить, вирішив її кинути, так? Важко стало? Та що ви все мене перебиваєте? Мало не закричав на Толіка гість і дістав з кишені ще одну фотографію. А тепер дивіться сюди. Впізнаєте? Дочка моя стоїть вже на ніжках, сама стоїть. І навіщо ти мені це говориш? Жалість включаєш, думаєш, я забуду про все інше? Та як же ви все ще не розумієте? Сергій затряс фотографіями перед носом Толіка. Наша зустріч з вашою дружиною не пройшла даром. Це ж все вона. Що вона? Ваша дружина побачила мою дівчинку у візку, розговорилася зі мною, потім з моєю дружиною. Ми їй розповіли про те, як лікарі нам сказали, щоб ми шукали гроші на операцію. Ми ж в санаторії не просто так були. Нашій доньці це було дуже потрібно. Ось ваша дружина зголосилася нам допомогти. Сама, ми навіть не просили. Каже, у мене є на карті гроші чоловіка, але з ним треба порадитись. Хто говорить? Толік нічого не розумів. Ваша дружина. А на наступний день вона сказала, що ви дозволили їй на цю благородну справу витратити гроші. Ви у неї такий щедрий. Хто дозволив? Я дозволив? Толік задумався, щось згадуючи. Я нічого не дозволяв, так? Сергій розгубився, потім раптом схаменувся. Але ви не переживайте. Я ж сказав вашій дружині, що обов'язково поверну вам всі гроші, всі до копієчки. А вона і стала на ці мої слова лаятися і ображатися. Але я все-таки дізнався вашу домашню адресу. І ось прийшов. Так, значить. До Толіка нарешті став доходити сенс слів Сергія. Значить, вона гроші витратила на цю справу, а я її мало не... Але чому вона не сказала мені правду? Чому? Вона свята, ось чому, прошепотів захоплено Сергій, взяла і поставила на ноги мою дочку. Милий мій, як же ти гарно сказав. Толик раптом поліз до Сергія обніматися. А я ж, Сергій, дорогий ти мій, ти ж мені очі на неї відкрив, вона ж правда свята. От і добре, що ви зрозуміли. Сергій невпевнено поплескав Толіка по плечу і став звільнятися від його обіймів. Потім знову простягнув пакет. Я вам 100 тисяч поки що зібрати зміг. У вас адже теж, напевно, з грошима не все просто. Що? Скривився Толік. Чесне слово, інше я обов'язково віддам, поспішив сказати Сергій. Клянуся здоров'ям дочки, але тільки не так швидко. Швидко зібрати такі гроші не вийде. Ти що?
Толік з гидливістю подивився на протягнутий пакет. Ти навіщо мені це даєш? Святу справу моєї дружини обнулити хочеш? Святі справи зворотної сили не мають. Зрозумів? Забудь про цей борг. Витрать їх краще на дочку. А ще, Сергію, благаю тебе, приходь на ці вихідні до нас з дружиною і донькою. Зроби сюрприз моїй дружині. Тільки пообіцяй мені, що обов'язково прийдете. Ну, обіцяєш? Обіцяю, розгублено кивнув головою Сергій.